Добрий день всім присутнім, з вами несподівано БейШоу, і сьогодні я відповім на ваші запитання, а ви їх задали дуже багато. Без зайвих слів, слава ЗСУ і смерть кожному російському окупанту. Чи є плани на канал? Насправді в мене була ідея знімати реакції на відео типової тупої русні, як, наприклад, я робив це у рубриці «Школосеріали». Також я іноді думаю над тим, щоб створити новий канал про футбол, тобто огляди матчів УПЛ та збірної України, обговорення новин, топ-10 тощо. Але знову повертатися у Бейблейд чи кіно не збираюся. Є улюбленець, так, знайомтеся, Фін. Які твої нові хобі? Став дуже багато читати, сильно підсів на аніме, щодня роблю велопрогулянки, збираю пазли, а ще купив собі Nintendo і зараз на ньому граю. Як ти ставишся до історичних серіалів, наприклад, «Величне століття»? Ставлюсь цілком нормально, ба більше навіть полюбляю таке дивитись, адже мені цікава історія. Але «Величне століття» не особливо дивився. Телефон яких марок тобі подобається? Я прихильник айфонів. Яку країну хочеш відвідати? Коли закінчиться війна, то планую відвідати Японію та Канаду. Які мови ти знаєш або хочеш вивчити? Знаю лише українську, розумію кацапську, трішки можу спілкуватися англійською. Хотів би вивчити останню, але, здається, мені не судилося це зробити. Твій улюблений мультфільм? Якщо саме мультфільм, то напевно Аладдін. Якщо мультсеріал, то Аватар Останній захисник. А на друге питання я відповім під кінець відео. Що ти думаєш про мультсеріал Фінес і Ферб? Я його обожнюю і зовсім недавно переглядав його. Чи подобається тобі трансферна кампанія Шахтаря? Якщо говорити про їх підписання в це трансферне вікно та приванльовані всі ці грузини, хорвати, Міроші, Невертон, Костілу, то це все коти в мішку, з яких, здається, лише Егіналдо норм. А підписання Кевіна та Марлона дійсно гідні, проте мені найбільше подобався Шахтар у сезоні 22-23, коли він майже повністю був українським. Чи будуть на цьому каналі публікуватися хоч раз на рік відео або дописи про найкращі фільми року? Думаю, що так. Який прогрес у навчанні? Позитивний. Чи дивишся Beyblade X? Дивлюся, але ще не повністю. Вважаю, що ця адаптація у десяток разів краще, ніж 4, 5, 6 сезони Вибуху. Яка твоя думка про сучасний Марвел? Кількість – це не значить якість. Головна проблема в тому, що персонажів стало дуже багато, і зараз про умовного Шан-Чі ніхто не згадає, але все ж є гідні фільми, як, наприклад, «Вартові галактики».
Чи задоволений ти виступами українських клубів в Єврокубках та збірної України на Євро? Які очікування від олімпійської збірної з футболу? Ніяких очікувань від Олімпіади я не маю. Те, що наші хлопці вийшли туди, вони молодці. Але як зіграють, мені байдуже. Зараз із виключенням світла я навіть і не зможу подивитися матчі. Щодо Єврокубків, Шахтар топово грає останні 2 роки, Динамо ганьбиться, дно -1 це взагалі жах, Зоря робить все, що може, Ворскла також зганьбилася. Щодо Євро, наші зіграли як мінімум краще, ніж при Шеві. Якщо не брати до уваги матч з Румунією, то був жах. Те, що наші не вийшли із групи, дуже прикро, але треба рухатися далі. Наскільки Рене старша за тебе? На 2 роки і 4 місяці. Рене справді твоя сестра? Так. Як тобі Совиний дім? В цілому подобається. Що там по книзі? Коли я тяжко хворів, а це було майже рік з минулого літа, я дуже мало писав, тому книга була фактично на паузі. Зараз я вже намагаюся писати більше. Перший том фактично готовий, другий на 80% також, і залишився лише третій. Які мульти ще дивишся? Ну, мені дуже подобається сіквел «Часу пригод» про Фіону та Кейка, ще дивлюся «Сонячні протилежності» і частково «Сімпсони». Ти дивишся «Вампірину»? Ні. Ти ще навчаєшся? Так. Чи цікавий Бейблейд досі? Напевно, менше, ніж колись. Яким ти бачиш його майбутнє? Майбутнє вже настало, це Beyblade X. Чи знаєш гру «Нескінченне літо»? Ні, не дуже цікавлюся іграми. Чи є майбутнє української спільноти Бейблейду? Хіба що в далекому майбутньому вона може отримати розвиток, якщо Бейблейд знову почне хайпити. Як справи в тебе? Зараз вже в цілому норм. Що буде з каналом, відповів. А домашній улюбленець є знову ж таки це Фін. А граєш в ігри на ПК? Ні, попри те, що у мене є ігровий ноут. Улюблена гра NFS Most Wanted. А на два останні питання я вже відповів. Яка зараз думка про аніме-мангу Beyblade X? Позитивна, дуже гідний проект, але відео про нього знімати не буду. Улюблений смак чипсів. Колись Lay's Crab, але вони не пішли з русні, тож тепер ніякий. Ти купував якісь нові беї, лише Люцифера Бію. Яка твоя думка щодо Бьорна? Позитивна. Дивишся магічну битву? Ні. Як змінилося твоє життя за цей проміжуток? Пережив тяжку хворобу і додалися нові хобі, про які я говорив раніше. Ти дивився «Зодіак»? Ні. Будуть ще відео? Можливо так, а можливо ні. Який фільм тебе налякав найбільше? У дитинстві «Циклоп». Чому раніше вів канал російською? Бо був тупим. На шосте питання не відповім, бо не знаю, що це. Як ставиться до ЛГБТ? Нормально. Комунізм чи фашизм – одне гірше іншого. Улюблена їжа. Я все їм, окрім гречки. Улюблений фільм «Володар перснів» і «Хобіт».
Який твій улюблений сезон Бейблейд Вибух? Другий. Яка твоя думка про Волта Аоя? Тупий головний герой. Де подивитися Бейблейд українською? Ніде. Четвертий, шостий сезони можна подивитися лише на японській. І так, чим займався, поки був відсутній на Ютубі? Переважно лікувався. Як твої справи і здоров'я? Дуже складне питання. Адже за цей період часу я пережив анорексію, тяжку форму депресії і страшенну апатію. Але потім почав лікуватися у психотерапевта та психолога, вживав антидепресанти, які мені призначили, і тому зараз уже все плюс-мінус добре. Принаймні я вже не живий труп. Пам'ятаєш мене? Ну звісно, я навіть хотів тобі одного разу написати, але виявилося, коли хворів, то видалив Discord. Що сталося між тобою і синім чортиком? Та нічого, я вже й не надто сильно пам'ятаю, але настільки мені не зраджує пам'ять, він залишив расистський коментар, я його забанив, після цього на мене накинулася ціла група расистів. Що можеш сказати про QTV? Гарний канал, де я раніше дивився ігронавти. Яке нове аніме ви подивилися? Ой, дуже і дуже багато. Назву декілька улюблених: Самітниця Рокер, Реінкарнація безробітнього, Підземелля смакоти, Моя геройська академія, Дівочий табір, Фрірен, Срібна ложка, Хвіст феї, Королева зі скальпелем, Робота клітин, Нульовий едем, Клас убивць і ще багато інших. Які плани на майбутнє? Вижити, закінчити навчання, прийняти себе таким, яким я є, і працевлаштуватися. Улюблений вид спорту – футбол. Про яке авто мріяли в дитинстві? Марка авто Chevrolet із Most Wanted. Як називався ваш перший канал і про що він був? Називався якісь цифри Animation і знімав туди анімації. Улюблена книга. Серія книг «Пісня льоду і полум'я», а якщо з них обирати одну, то «Битва королів». Що мотивує вас працювати? Бажання не розчарувати рідних. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Я краще не буду говорити. Улюблений бренд кросівок – Skechers. Некзо чи Чіма? Некзо. Улюблене аніме – Реінкарнація безробітнього. Коли книга? Думаю, вже досить скоро. Є дівчина? Ні. Чи хотіли ви зробити власний мультфільм? Так, тільки мультсеріал, але ми рукожопи в анімації. Які книги читали? З останніх «Гра престолів», «Битва королів», «Буря мечів», «Бенкет круків», «Танок драконів», «Полум'я і кров», «Лицар семи королівств», «Гаррі Поттер і філософський камінь», «Таємна кімната», «В'язень Азкабану», «Келих вогню», «Орден Фенікса», «Напівкровний принц». Зараз читаю «Смертельні реліквії». Також прочитав мангу «Ательє чаклунських капелюхів» і зараз читаю «Кухню чаклунських капелюхів». Який тип людей бісить? Нитіки. Яких блогерів дивитесь? КДК і являюсь їх спонсором, Тато Таке, Гік Ріалм, Саварютики, Євгеній Спешл Ван, Вацко Лайф, Good Evening, Манг Юа, Книжкова Гурманка, Павло Фантастенко, Аніме Ukrainian, це всі основні.
Питання від моєї сестри. Із яким персонажем нашої книги ти себе асоціюєш? Напевно, з Кларком. Він такий же простий, як і я, ще й переймається, щоб не розчарувати свого батька, та намагається все робити своїми силами. Який мій персонаж книги тобі найбільше подобається? Напевно, Зейн. Їх любовна лінія з Тадаші мені найбільше подобається. А ще він вміє добиватися свого, навіть коли в нього, здавалося б, не було шансів. Тобі досі цікавий Бейблейд, менше ніж раніше. Що конкретно змінилося в твоїй голові? Дуже багато чого, і насамперед зникли погані думки з голови. Плануєте видавати книгу чи пишете тільки для себе? І те, і те. Насамперед ми пишемо собі і нашим рідним, але видати декілька примірників хотілося би. Улюблений сезон Лего Ніндзяго, по-моєму, четвертий. Дивився думками на Виворіт 2. Ні, але планую. Питання про футбол. Який улюблений клуб? Рух Львів. А так ще подобається Шахтар Донецьк і Вікторія Суми. Топ улюблених футболістів. 10-те місце Ілля Забарний, 9-те Георгій Бущан, 8-те Олег Федор, 7-те Анатолій Трубін, 6-те Ілля Квасниця, 5-те Роман Яремчук, 4-те Богдан Слюбик, 3-те Микола Шапаренко, 2-ге Михайло Мудрик і 1-те Андрій Ярмоленко. Яка улюблена форма? У ЛНЗ норм. Подобається Кривбас, подобається ігра і Вернидуб. Кого ненавидиш? Лише русню. А якщо говорити про футбольних людей, які не подобаються, Сідор і Луческу. Твоя сестра дивиться футбол? Так. За кого вболіває? За Шахтар. Хто її краш? Тимчик і Яремчук. Як у тебе з навчанням? Закінчив бакалавра з відзнакою і зараз вступаю до магістратури. Чи боїшся й досі за своє життя і життя рідних, враховуючи, що зараз у твоєму місті бойові дії не відбуваються часто? Навпаки, зараз Суми набагато частіше обстрілюють, ніж раніше. Тож, звісно, що боюся насамперед за рідних. Живеш ще з сестрою або почав жити окремо? Живу окремо від неї і від батьків. Які проекти кіно аніме індустрії зацікавили тебе? Про аніме я вже говорив, а кіно зараз дивлюся другий сезон Дому дракона, переглянув Дюну 2, серіал Ехо, One Piece, Персі Джексон, чекаю на Дедпула. Чи будеш ще активний на Ютубі? Таким як раніше не буду, але є ідеї про канал з реакціями або про футбол. Як тобі Twitch і будеш там робити стріми? Не подобається, і я не роблю стріми. Як тобі Джоджо? Жахливе аніме, як на мене, не в плані сюжету, а справа в мальовці. Про цей аніме-фільм я вперше чую. Улюблений персонаж Володаря Перснів – Гімлі. Як ставишся до Genshin Impact? Не граю в цю гру. Чи дивився другу Дюну? Так, нормальний фільм, навіть більше сподобався, ніж перша частина. Чи знаєш, що Дісней створює свій аніме-серіал? Ні, але якщо так, то круто. Як твоє здоров'я? На даний момент вже норм.
І тепер найпопулярніші питання. Ім'я. Насправді воно у мене максимально звичайне і банальне. Мене звати Дмитро. Вік. Я не знаю, кому яке діло до мого віку, але раз так цікаво, то добре, мені 21 рік.